Тож хочеться знімати ще цю красу. четверте січня, двадцять четвертий рік. А, і вже так, Віталія з п'ятнадцятого року я не перестаю дивуватися, що в січні таке чудо Божого творіння цвіте, да? А також тут цвітуть ось о, черешні різних сортів, є маленькі квіти, там далі більші квіти квітнуть. І це четверте січня. Алілуя. Біля монастиря Баронісі. Нагадаю, я в Італії з п'ятнадцятого року. І тут такий маленький віфлієм, чи маленький, на весь парк віфлієм. Тут типа сир виготовляють. А, це також прояв Божої любові. Так одні кажуть, що а можна там е, життя віддати за піцу? А можна. І за сир, і за піцу. Тобто, коли Бог призиває людину, навіть в маленьких речах, е, бо Бог проявляється в смакових рецепторах, не тільки в якихось супернових технологіях. Не, не покорми якогось вченого, да? Не дай йому щось їсти, ось тут типа гриль, да? Тут конячок підковують. О, цей. Не дай йому їсти, і що станеться? Він просто е, стухне, да, без їжі. Тож, я про те, що Бога все продумано, і важливо цінувати всі професії, від прибиральниці, і кожна необхідна. Да? Головне, щоб людина цінувала дар життя, дар Божої любові і славила Бога, да? Незважаючи, це бідний, багатий. Для Бога ми всі цінні, ми всі неповторні, ми всі унікальні в тому дарі, який Бог дає. Да? І дар мови, він також повинен розвиватися, якщо ми вміємо говорити. О, тож, обирати нам. Тож, мене звати Світа, Віталія з п'ятнадцятого року, і це мій videoщоденник. Ведіть свої духовні щоденники. Бо зачасту це як хліб по водам. Я сьогодні слухала Ненсі Кон, вона розповідала про чистоту, про чистоту Бога, яка також зцілює, про силу віри, силу довіри, це я лекції Керолайн Ліф рекомендую. Вона також акцент робить на тому, що змінитись може навіть той, хто сидить там пожиттєво, да, в тюрмі, в'язниці, якщо він змінить курс на духовний, да, признає свої гріхи, очистить це, щоб Ісуса прийняти Ісуса в своє серце, да? І може той, хто пожиттєво, вийти через тридцять років, наприклад, навіть, да? А може через двадцять. Тобто люди побачать ці зміни. І зачасту о, о, Господь діє через фільми. Рекомендую фільм «Огнеупорний». Це чоловік, який був відданий своїй теж справі, він був чудовий Професійний е, спасатель, скажімо так, да? Він пожежі гасив, людей витягував з полум'я, ну, герой і цей. Але в сім'ї щось там не ладилось, да? Він якось так, десь там егоїзм зашкалював, напевно. О, я такий молодець, я такий хороший, а вона також працює, також втомлена. О, і потім батько каже, давай, синок, поки не розводься, візьми цю книжечку, сорок днів попробуй по ній пожити. І там написано, квіти купити. Ну, він вже видно, <laughs> що там в голові, коли він квіти купував, да? Він купував, які самі дешевші. Тобто він із любові то робив. Він возмущався потім татові, тату, я все роблю, а вона мене не чує. І тато був якраз біля Христа став, да? Каже, Ісус все зробив, а ви його не чуєте. Каже, тобі надо, ти не можеш дати того, чого ти не маєш. Бо насправді ти не любиш її. Ти, ну, ти любиш насправді себе, да? І твій егоїзм він не дає е, їй відчути твою любов від Бога. І коли він це усвідомив, він купив величезний букет троянд, щиро це від серця поставив, там і прибирав, і якось нічого не потребував. Да? Він підтримував, як міг, і там були певні випробування, але в результаті я про що? Про те, що вона потім говорить, дружина його, а ти змінився, це ти, це ти інша людина. Отак міняє нас Господь, да? Але нечестивий він теж хоче перевести в другу сторону. Тож завжди пильнуємо, бо це такий шлях, можна як прийти до спасіння, так і вийти з нього. Да? Тож постійно дійсно треба це нам, нашим духовним тілам духовна їжа. Також написано непрестанно молітесь, бо по собі відчуваю атаки і зачасту я ділюсь там відео, да, і чи на Ютубі, чи в Тіктокі, чи на Фейсбуці. То може навіть одна людина, а може і десять, і двадцять людей почути, да, то слово. Звісно, можуть прокрадатись різні думки в кожного. Є і нечисті, є різні, але важливо за всіх тих людей молитись нам. Тобто, якщо ви ведете свої духовні щоденники, чи відчуваєте цей поштовх, ведіть. Відпустіть це Богові, і Він то все змінить. Тому що Він істинно знає наші серця, Дух Святий веди на твої шляхи, що благо на приречені відведи. Нехай твоя воля буде на все, а не наша. Виконуй твій план в нашому житті. А, бо твій план вище плана цього світу. Да? І я повторюю, що такі рішення, звісно, вони бувають дивні, ці <laughs> божі поклики, да? От як повторюсь, Авраам вийде, да? З Ура Халдейського.
Так що, як мені в дві тисячі п'ятнадцятому виїжджай з України, да? Їдь в Італію, підтримай твою знайому, да, яка не бачила внука два роки. І так якби я поїхала і довірилась Богу і його ж зову. Але відчула дійсно ностальгію потім за Італію, коли я приїхала в Україну. І то мені було дивно, я ж ніби така, ніби патріотка, все. Але я ще християнка, і Господь показує, ми не повинні при-, дуже при-, притримуватися до цього світу, навіть до країни, навіть до нашого тіла. І то нелегко так це чути, да? А, бо наші тіла – це такі скафандри, в яких обітає дух, який вічний. І сьогодні Дух Святий такий дав мені прообраз, ч-, великий дуб, такий, дуже любила ходити в парку, прообраз ракети, да? Що на ній підвішуються різні штуки, і коли вона летить вгору, вона відкидає різний баласт, тобто там використала вона там паливо, да, і там вже викидає, щоб зменшити кількість навантаження. Тобто і наші тіла будуть відкидати то все. А, ну, і тіло відкинеться, да, дух відкине, вірніше, і тіло. А, і потім ми прийдемо в вічне, вічну, перейдемо в вічність з Богом. А Бог є альфа і омега, початок і кінець. Цього ми, звісно, не знаємо, але варто усвідомити. А, повторюсь, тут мені незабаром переїзди, я вже по частям перевожу речі, а вони мене так з п'ятнадцятого року, вони ж якось набираються, щось я додому пересилала, щось мене ще благословили, щось не хотілося відділяти, думаю, візьму туди. І вже там в сеньори, де лишила я часть, вже половину точно речей, а це три чемодана і там ще. А, і я так е, молилася і відділяла ще щось, да. Якраз там є такі в Італії шкатулки, де можна подарувати їх потім, також чемодани відчула віддати. А, вже в мене тепер маленький і великий, <laughs> да, остався. І ще ящик речей, да, і плюс ще привезу. І то теж треба відділити, бо якщо я, наприклад, переїду в Рим чи ще кудись, я не знаю, як Господь буде вести, да, е, то, звісно, потрібно ще зменшуватись. Якщо я раніше працювала по три місяці, то в мене так все компактно, я швидко додому відсилала. Зараз в Україну я не почую, е, їздила попрощатись з братом, обійняли, обійнялись, поговорили, і Царство Небесне, він вже відійшов у вічність. Він молився за нас, за рідних, щоб ми були з Богом. Це головне його було бажання, да? А якщо з Богом, так і з ним потім в єдності, да? Як єдина сім'я. І Ісус, він і був тим деревом життя, як ялинка, да? Він рекомендує спектакль «І був вечір, було утро, день шестой». І ще був другий, друге дерево, дерево пізнання добра і зла, яке А ми щодня <laughs> теж можемо пушати ті плоди, але Господь може обнулити, да, і дати новий день, щоб прийняти Ісуса. Да. Це дерево життя, вічність, да, Його любов, Його мудрість. Тож духовне тіло наше постійно треба харчувати якимись проповіді, духовними настановами, Божою мудрістю. І тоді, якщо якісь будуть випробування, ми то перейдемо швидко, а якщо... І вибір за нами. Тож Божої мудрості, в коментарях поради. Дякую, Боже, все, що даєш. Молюсь молитвою Іавіса, благослови своїми благословіннями, даруй твою мудрість. І зелений – це колір життя, не вдаремно. Да? Тож, вся слава належить.